Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде невеличка розпаковочка і, можливо, навіть якийсь невеличкий тест ось оцієї посилочки, яка приїхала від магазину Алло. Доставляла нова пошта, я думаю, ви бачите, пакетик я вже відкрив для того, щоб переконати, що там саме те, що я замовляв. Зараз покажу. Шановний споживач, це у нас гарантія. І знаходиться у нас тут S S D-диск на один терабайт. Зараз я його відкрию і покажу вам. Одну хвилинку. Секунду, вибачте. Друзі, розкорочив я коробочку, той блістер. Дуже не люблю я їх відкривати, можливо, там є якісь секрети, але зазвичай я все це ріжу і просто-напросто <laughs> знищую. Ось отакий S S D-шник від компанії Apacer. Мабуть, так. <clears throat> Модель A S триста п'ятдесят X на один терабайт. Формат два і п'ять. Візуально дуже гарненький. Корпус, здається, пластик. Купував я на магазині, інтернет-магазині Алло. Що тут нам пишуть? Давайте я відкрию і прочитаю вам. Отже, дивіться, стандартний, стандартний твердотільний накопичувач Solid State Drive S S D два і п'ять дюйми може з легкістю замінити жорсткий диск без необхідності додаткових приводів. Більш нічого цікавого такого, знаєте, я не бачу. Ніяких важливих циферок я не бачу, якщо чесно. Ось так виглядає ця картоночка. Зсередини один терабайт і все.
Не пам'ятаю, чи сказав я, чи не сказав, що купував я його на інтернет-магазині Алло. Вийшов він мені на даний момент дві з половиною. Якась там, думав, може буде новорічна акція, ні чорта. Чому вибрав його? Ну, не знаю. Вирішив спробувати, тому що у мене стоїть е- китайський. Основний ем два у мене від Кінгстона на терабайт, а додатковий, на який я ставлю там якісь іграшки, стоїть китайський на п'ятсот гігабайт, але враховуючи те, що пішли такі ігри, як не сто, то сто двадцять гігабайт, а плюс, коли ти їх встановлюєш, вони ще займають сто п'ятдесят сто тридцять, то місце дуже швидко закінчується, плюс іноді качаю якісь фільми. Ну, одним словом, місця катастрофічно не вистачає. Колись перший комп'ютер, дві тисячі перший рік це був, у мене стояв жорсткий диск на двадцять гігабайт. Уявляєте собі, двадцять, а зараз терабайт. Ось буде ще один оцей ес ес ді-шник на терабайт. І плюс стоїть звичайний хард-диск на терабайт, на якому, ну, який у мене просто як сховище, де зберігаються різні файли там. Стосовно характеристик я нічого називати не буду, я просто вам відкрию. Якщо вам це цікаво, звичайно, ви можете подивитися. Я думаю, все там видно. Є там тут додаткові щось, але основна інформація, я маю на увазі ємність його, швидкість читання, швидкість запису і, ну, скажімо так, час напрацювання на відмову, бачите, півтора мільйони годин. Ударостійкість, ну, якщо хочете, зараз спробую відкрити. Там ідуть оці всі е, антишок, вологість, яка робоча температура до плюс сімдесяти, інструкція, гарантійний талон, гарантія тридцять шість місяців, ну, от, от якось так. На сайті тут є прямо така детальна, якби, детальний опис товару. Якщо цікаво, я, звичайно, посилання на цей магазин залишу, хоча є він скрізь і на розетці, я дивився, є і так далі. Але чому взяв тут? Просто-напросто тут є опція оплата частинами, щоб не віддавати зразу дві з половиною, тому що Новий рік підходить і те, і друге, в общем, одним словом, Набагато легше кинуть чотириста гривень декілька місяців, аніж дві з половиною одразу. Ну, ось отак. Я його встановлю і, відповідно, потім продовжимо, подивимось реально, що він там як видає, і зробимо якийсь висновочок. Але сподіваюся, що мене все це абсолютно влаштує. Друзі, вирішив поки не встановлювати диск. Чому? Пояснюю. Якщо я його зараз поставлю, то доведеться мені все, що стояло на моєму цьому ес ес ді-шнику, доведеться все перевстановлювати, в першу чергу е- танки. Як це дивно і смішно не звучить, але <clears throat> трішки я граю в цю дурну гру. Чому дурну? Тому що з деяких пір в неї просто нереально грати. Позаходили, видно, чудо-школярі, які не розуміють нічого, так ото, аби, аби що-небудь. Не скажу, що я там великий спец, але тим не менше. Так ось, я в неї, в них не граю, впродовж року не граю, але коли починається оця зима, знаєте, там оці новорічні акції, ялинка, ця біда, то десь з місяць граю. І відповідно, якщо встановлю, доведеться зносить, потім все це по новій качати і так далі, не захотів. Що ми з вами зробимо? Пам'ятаєте, колись я вам показував, купував ось отакий адаптер. Він е, йшов з додатковим живленням, вон, бачите, там гніздо для звичайного жорсткого диска е, з роз'ємом пі сі ай Express. Я думаю, що зараз все це вийде також зробити і за цим. Дивіться, що ми робимо. Під'єднали. Зараз я його вставлю в ю ес бі. Звичайно, мабуть, воно не видасть ту швидкість, яку хотілося б, але ну, приблизно ми побачимо. А потім уже, коли я надумаю ставити, тоді вже я допишу, можливо, чи хто знає як. Ну, десь повідомлю вам, наскільки різниця швидкість. Отже, секундочку, зараз під'єднаю і подивимось. Друзі, ну що, під'єднав я диск. Он, бачите, і там висить він за, за блоком. Але, як бачите, він поки що не розпізнається системою, тому що він не ініціалізований. Зараз ми його ініціалізуємо і подивимося. Як це робиться? Все дуже просто.
Ось, дивіться, мої ті, які стоять. Перший це е, основний мій, на якому стоїть система. Потім оцей чотириста сімдесят шість, тобто на п'ятсот гіг, який я хочу виняти і замість нього поставити <clears throat> ось оцей нижній на терабайт. І е, диск два це жорсткий, звичайний в мене, як він використовується як, ну, скажімо так, скриня. І ось дивіться, бачимо, червоненька така позначка стоїть, не ініціалізований. Ми натискаємо правою кнопочкою, обираємо ініціалізувати диск. І, звичайно ж, висвічується диск три. Виберіть стиль розподілу, стиль розділів, пробачте. Можна обрати M B R, можна G P T. Звичайно, я обираю останню, тому що це більш нова система. І натискаємо ОК. Ось він у нас визначився, все, поки ще не роз... нічого він не поділений, але тим не менше вже він висвітився, бачимо ті, ті розділи, які, тобто G P T я обрав. І давайте тепер подивимося, що видасть моя програмка. Запустив. Програмка, яка дає можливість нам подивитися інформацію про диск, його стан і так далі. Бачимо мої чотири диски. Перший це отой Kingston, який я говорив вам, на терабайт. Стан добрий, дев'яносто дев'ять відсотків, температура сорок один. Ось це що Kinspec, китайський на п'ятсот гіг. Стан добрий дев'яносто чотири, тут бачите дев'яносто дев'ять, дев'яносто чотири, тобто вже якісь є в нього невеличкі проблемки. Ну, це зовсім температура сорок. Відповідно, цей диск розбитий на два від Western Digital на терабайт, звичайний жорсткий. І ось, відповідно, новий диск три, він ще без літери, без нічого. Стан добрий, сто відсотків, температура тридцять чотири градуси на даний момент. Загальний час нуль годин. Ось показую вам. Тобто абсолютно новий. Якщо ми подивимось тут, то тут бачимо двадцять, майже двадцять одна тисяча, на цьому одинадцять з половиною. І Kingston, він у мене також новий, практично півтори тисячі годин. Ну і відповідно можемо подивитися через іншу програмку.
Швидкість, швидкість запису і читання. Мабуть, його мені не видасть взагалі, да? Наскільки я розумію. Так, тому що він поки без літери. Ну, друзі, одним словом, потім я допишу, тим більше, що все-таки по ю ес бі це не зовсім те, що я хотів би. Бачимо, це мій терабайтний, це ось і E F це, ну, зрозуміло ви, да? Звичайний хард-диск. Але те, про що я говорю, все визначається. Тут його, звичайно ж, немає серед переліку дисків, тому що йому не присвоєна літера. Ну, і я, звичайно, її присвоювати не буду, поки я його не поставлю туди, де він має стояти. Друзі, ну що, нарешті я встановив диск, знайшов час. Зараз все під'єднаю. Я маю на увазі, <laughs> не під'єднаю, вже під'єднав. Ввімкну комп'ютер, покажу вам, як, яка в нього там швидкість запису і читання. І почну потихеньку перевстановлювати те, що там було, ну, цікавого, скажімо так. Здебільшого це іграшки. От якось так воно виглядає. Вибачайте, не все в мене влазе показати вам, тому що комп'ютер стоїть на столі максимально до вікна. Це так я вже вліз в шторки. Шановні глядачі, ну що, дивіться, все я під'єднав, все я зібрав, увімкнув. Перша програмка, яку я вам показував минулого разу, Crystal Disk Info, все визначилося. Бачите, Apacer цей A S триста п'ятдесят на один терабайт, нуль годин, я думаю, видно там. І наступна це Crystal Disk Mark, яка показує нам швидкість читання, запису і так далі. От там, бачите, чотири колоночки. Перша, якщо я не помиляюсь, це послідовний запис. Наступна, я маю на увазі строчка в стовпчиках. Наступна це довільна, а дру-, третя, четверта, ну, щось, щось там воно дублюється. Можливо, я не правий, поправте, тому що я не такий великий спец. І, до речі, от гляньте, читання двісті вісімдесят, двісті шістдесят сім, а якісь інші варіанти набагато менше, наскільки я розумію. Можливо, я щось не те говорю. Запис двісті шістдесят, двісті сорок вісім і, відповідно, бачите, також менше.
Чому так? Підкажіть, тому що у виробника, я маю на увазі в магазині, там швидкість читання запису п'ятсот, п'ятсот з чимось. Чесно, не пам'ятаю, наприклад, там п'ятсот сорок п'ятсот шістдесят, читання шістдесят, а запис сорок, можливо, трішки менше, ну, але п'ятсот. Тут чомусь двісті шістдесят, двісті вісімдесят. Тому підкажіть, будь ласка, тому що, ну, цікаво самому, як так. Але все нормально, все працює, все, все мене влаштовує. За свої гроші все влаштовує. Тому дякую всім, хто подивився. Хто не підписався, вам не важко, мені дуже приємно буде. Підписуйтесь, заходьте, дивіться. Як бачите, наступають свята, тому всіх з майбутнім Різдвом, яке, яке зовсім не за горами. Єдине побажання скорішої перемоги та миру. Слава Україні!